Настав той час, та хвилина, маємо на годиннику десяту тридцять, ти слухаєш радіо рідного міста Yantarne.FM. Як ми і анонсували, обіцяли раніше, прямо зараз з нами на зв'язку буде дуже особливий гість, особливий українець Микола Таран, бігун-ультрамарафонець, чотирьохкратний рекордсмен України з ультрамарафонського бігу. Микола, чи ти вже з нами? Привіт!
Так, так, вітаю, я з вами.
Супер. Кажи, кажи нам для початку, де ти, що ти, як ти?
Я тут.
Ти в Україні знаходишся?
Е, ні, я в Нью-Йорку зараз.
В Нью-Йорку.
Нас розділяє зараз океан.
Вау, ми тебе трошки розбудили, так?
І, і, і сім годин. І сім годин часовий пояс. Та ні, все нормально, ми ж домовлялися.
Окей, супер. Дивись, дуже нам цікаво е, з тобою буде сьогодні поговорити, бо е, якщо обертатися так назад, знаєш, і перечисляти всі твої здобутки, е, чим ти вже, <laughs> чи, чи, чим ти вже особливий, що, чого ти вже, власне, досяг, е, то насправді біля кожного факту хочеться зупинятися і про все тебе розпитувати, але для початку давай розкажи, як взагалі так сталося, що тебе надихнуло почати бігати. Давай так.
Е, добре, це все зовсім було непросто. Біг допоміг мені ще більше подорожувати. Тобто, хто хоче займатися бігом, паралельно будуть також подорожувати.
Угу.
Тому хочеться більше і більше і більше бігати не тільки у себе на стадіоні вдома, а в інших країнах. Ще й офіційно, ще й офіційно при, причому.
Вау.
Я починав бігати у дві тисячі шістнадцятому році, тобто я вже не знаю, я, я бігав, я бігав в той період, коли ще це не було настільки цікавим, популярним і взагалі жодної не було інформації.
Угу.
Зараз дуже багато інформації є.
Ну так.
Тоді не було і дуже було важко е, поїхати за кордон, нічого не знаючи.
Угу.
Е, у мене була мрія. Я хотів якось себе е, представити, е, представити Україну, тому для початку е, я вирішив бігати Україну, а бігати, тому що я бігав до цього, ну, маленькі дистанції, я займався легкою, я займався легкою атлетикою у вищому навчальному закладі, але я не хотів е, покидати, так як решта всі, коли навчаються, вони ще бігають, а після того, коли вони завершують навчальний заклад, вони перестають.
Ага. Угу.
Я навпаки завжди, я, мабуть, роблю не так, як всі, як всі інші люди. І у дві тисячі п'ятнадцятому році е, було ось так. Моя сестра, вона готувалася до півмарафону.
Угу.
Вона дійсно готувалася.
У вас сімейна така традиція, так, я розумію, <laughs> спортсменів.
І, ну, <laughs> ну вона, вона закінчила, я продовжив.
Ага.
Було так. Але і вона мені, вона тоді поділилася була цією ідеєю, і я тоді для себе сказав, та ні, я не буду бігати, ти що, не може бути. І буквально через рік часу я побіг свій перший півмарафон.
Круто.
Було так.
Вау.
Було так. Е, бігати, ну, чому я хотів?
Мабуть, те, що в мене була ще на той період велика така американська мрія.
М, американська мрія.
І я хотів її поєднати.
Що то, що то означає американська мрія?
Так.
Ну, розкажи.
Е, е, означає те, що я хотів подорожувати по Сполучених Штатах Америки і це якось і пов'язати це з бігом.
Тобто два, два в одному.
Воно так.
І подорож, і спорт.
Так, воно само якось прийшло, воно не було чогось такого там, мабуть, воно, може, і неймовірно, чогось такого не було, просто я вирішив досягнути цієї мрії. Я для себе вирішив, що я хочу пробігти якийсь старт, максимальну відстань, сорок два кілометри в одному місті із Сполучених Штатів Америки. Тому я для себе поставив, що перша ціль у мене буде Лос-Анджелес, і у дві тисячі шістнадцятому році, коли я пробіг перші двадцять один кілометр, потім зразу наступні за, за три місяці я пробіг сорок два кілометри у Вільнюсі, но тоді я для себе вирішив, що за два роки я буду учасником одного із марафонів в Сполучених Штатах Америки.
Угу. Класно. Я так розумію, одна...
І буквально,
Угу, угу.
але і так і сталося, у дві тисячі вісімнадцятому році я вже був у березні на старті на марафоні в Лос-Анджелесі.
Круто. Бачиш, слухай тебе, я так розумію, таку одна ціль за іншою, одна ціль за іншою. Е, що далі?
Так.
Що далі? Ти не зупиняєшся. Ти кажеш, з дві тисячі шістнадцятого року ти вже тим займаєшся. Я, якщо чесно, думала, що відносно нещодавно, але насправді, ну, то вже в тебе такий досвід і практика прямо дуже потужний в цьому сенсі.
Угу.
Я думаю, що за той період, мабуть, в тебе точно був якийсь такий момент, коли хотілося здатися, мабуть, але ти все ж таки його подолав.
Угу.
А, може, і була така ситуація, що а нащо мені то, та, який там спорт, змінюю кар'єру, буду робити щось інакше, це ж складно, неймовірно. Було таке?
Я, я скажу так, я скажу так слухачам, я після кожного великого старту і після кожного закінчення року я кажу все, я більше бігати не буду. Але розумієте, воно мене так, я вам, я вам чесно кажу, як чесно, <laughs> моя мама знає, і вона дуже переживає з цього приводу, бо я кажу все, я більше, я не хочу так себе виснажувати, я не хочу в неділю вставати, тому що в неділю зазвичай у мене офіційні старти відбуваються, у мене підготовки через день або кожного дня відбуваються, у мене відстані насправді великі, і щоб е, слухачі е, ну, знали, що щоб пробігти офіційний старт, там сорок два кілометри, це не буде так, що ви стали один раз в тиждень і пішли і побігали.
Серйозно? Mm. Угу.
Це треба щодня йти виходити на тренував, на, трен, на тренування.
Та, звісно. Так.
І реально у мене е, щонеділі відбувається таке, що я не хочу сьогодні там іти бігати, я не хочу прокидатись, але мене це тримає те, що я маю можливість подорожувати. Я не знаю чому, ну дивіться, е, На прикладі Лос-Анджелес. Я ще скажу таке, я не професійний спортсмен, і я завжди люблю розказувати з точки зору непрофесійності, тому щоб люди там не позасинали.
Угу.
Бо коли починають професійні спортсмени розмовляти про оцей весь спорт, вони цифрами якось там міряють і таке подібне.
Угу.
Мене це ніколи не цікавило, тому що я хочу, щоб біг був цікавий, бо біг сам по собі, він не цікавий насправді, він нудний, насправді важко, і не всі люди бігають, один процент тільки в світі бігає.
Десь так.
І От, от такий приклад. У Лос-Анджелес е, треба як мінімум е, тиждень, щоб побачити все, всі ці архітектурні пам'ятки, всі ці все, що ми бачили по телевізорі, таке подібне. А людина, яка буде бігти сорок два кілометри, вона це все може побачити там буквально за один день, тому що для всіх, для всього транспорту, для всіх туристів е, основна дорога – це там центр, за центром, це все буде закрите, тільки один день буде відкрито, один день в році буде відкритим для бігунів.
Угу.
І всі ці Голлівуд, Беверлі-Хіллз, Родео Драйв, оці все, все, що ми бачили по блокбастерах, блокбастерах, ми можемо побачити за один день, коли ми біжимо. Та навіть бігти не обов'язково, можна швидко йти, і це все можна побачити. І тобі ніхто не буде забороняти, ніхто не буде штовхати. І це тільки один день буває таке. І так у кожному місті, якщо людина хоче побачити там все максимум, максимум без того, що, ну, без, без машин і без цього решта, вона просто може там, ну, зареєструвати, ну, звісно, це не просто, бо треба готуватися, це я вже так говорю, <laughs> вже так.
Угу. Ну так, звичайно. Ти...
І що може бути прекрасніше, не знаю.
Мені здається, знаєш, Микола, по-перше, ти вже хоча б, якщо одного нашого слухача зараз змотивував бігати, то вже, ти розумієш, робиш свою справу недаремно. Бо насправді біг зовсім з іншого ракурсу може виглядати. Дійсно, два в одному можна подорожувати, можна відкривати для себе світ, підтримувати своє здоров'я в класній фізичній формі і ще й приносити користь країні.
Угу.
Бо знаємо також, що ти біг певні дистанції з благодійною метою. Розкажи про це ще.
Е, ну, дивіться, ніхто не хоче цим займатися, і я вирішив, це буду займатися я. <laughs> Це було так.
Хоча б будеш перший.
У дві тисячі двадцять другому році якраз я почав займатися благодійницькою діяльністю.
Угу.
Тоді, на той період, я, мабуть, в кінці липня, я згадав, я біг тридцять кілометрів. І я згадав, я згадав, що скоро буде в Ісландії відбуватися старт двісті п'ятдесят кілометрів, офіційний старт.
Угу.
А так як я не можу туди попасти, ну, через те, що в Україні війна і ніхто нікуди не може виїхати, а друге те, що старт, е, е, реєстрація старту коштує там дві з половиною тисячі доларів, тому по двох причин я поки не можу бути учасником. І тому я вирішив цей старт перенести в Україні.
Угу.
Але щоб не просто так, знаєте, пробігти, і щоб я витримав цю дистанцію.
Угу. Ну так.
Це, це було напрочуд важко, це було настільки фізично важко, що я, що я вже все, я вже сказав, все, не добіжу. Але мене тримало те, що це буде, е, я вирішив е, бігти і це все, ну, звісно, писати про це в соцмережах і закликати людей, щоб вони підтримували.
Угу.
І, ну, я збирав тоді на ремонт авто для одного з Збройних сил України, і тому мені вдалося, мені вдалося.
Угу.
І після, перш, після, після першого дня, коли відправили великий донат, я зрозумів, все прекрасно, значить я ж роблю правильно, значить це не повний, не повний ідіотизм.
Круто, молодець. Так, точно. Ти точно на своєму місці, та, і тобі здаватися, обертатись назад точно не можна, не маєш права, бо якщо завдяки своїй такій роботі спортивній ти приносиш насправді користь людям, країні, а ще й надихаєш, мотивуєш когось так само займатися цим видом спорту, то ти точно робиш все правильно.
Тоді я вирішив цим займатися.
Микола, ми тобі дуже дякуємо. Дякуємо за те, що ти з нами поспілкувався сьогодні.
<laughs> Дякую вам.
Ми би наостанок просили би тебе кілька слів для тих, хто так само, як і ти, мабуть, захоче, ну, хоча б, знаєш, хоча б зацікавиться бігом як таким, або поцікавиться тими ініціативами, які ти в майбутньому плануватимеш робити, досягати. Тож так наостанок кілька слів від тебе для всіх слухачів радіо рідного міста.
Я би хотів попросити, щоб люди просто не лінувалися, і якщо їм, якщо їм кажуть ні, вони все рівно робили. Це саме найголовніше. Це тим я просто чим я займаюся. Якщо мені в Європі кажуть ні, що не допоможуть із благодійними забігами, я просто беру і роблю все це сам. Точно в такому прикладі просто прошу не лінуватися і вірити в добро.
Точно. Микола, дякуємо тобі дуже.
Дякую вам.
Будемо з тобою тримати зв'язок і, дивись, домовляємося так, до наступного нашого прямого ефіру будемо говорити вже про твої нові рекорди, нові здобутки.
<laughs> Дякую.
Домовилися?
Домовились, вони очікуються у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Все. Окей. Супер. Ми слідкуємо, чекаємо. Дякуємо тобі дуже. Гарного тобі дня, па-па.
Дякую вам навзаєм.
Yantarne.F M. Yantarne.F M.